Євген Коноплянка повертається. Український футболіст польської Краковії потрапив до розширеної заявки збірної України на Англію. Як тільки екс-партнер по Дніпру та збірної України Руслан Ротань взявся виконувати обов'язки головного коуча збірної, одразу заявив – Коноплянка – кандидат на місце у збірній.
Так, я розраховую на Коноплянку, я за ним стежив і стежу. Він кандидат на потрапляння до національної збірної, як і всі футболісти, які грають у чемпіонаті України та за кордоном.
Два з половиною роки паузи, і тут це знову має статися. Євген Коноплянка може допомогти команді Ротаня у відборі до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Хтось вважає, що Євген уже не місце у збірній, дехто каже про кумівство, але є й такі, хто впевнений, Євген Коноплянка зможе допомогти збірній України у такий непростий час. Але перед тим, як розібрати виклик у збірну вінгера Краковії, хочемо вам нагадати про наших партнерів. Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. тридцятитрьохрічний вінгер Краковії так і показує – другий шанс. Тепер треба ним скористатися.
Пока еще есть. Потом поговорим с тобой.
Реанімувати кар'єру Євгена у збірній хоче Руслан Ротань. Він добре знає вінгера і його можливості, а Коноплянка знає можливості Руслана, тож ця зв'язка може спрацювати.
Он знает, когда нужно пощечину дать, а когда нужно похвалить. Ну, пощечину нет, в плане языка, нет. <laughs> Нет, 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 не в физическом плане, нет. Нет, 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 ни в коем случае. Зато только он мог селью завести в игре, когда человек забивает на первой минуте, он уже под... не будет огоньку уже говорит и стоит.
Заводити Коноплянку не потрібно. Давно у збірній його не було, та ще й на позиції Євгена грає Михайло Мудрик. Хоч і поки у Челсі у нього не надто виходить, але свою швидкість увімкнути і позмагатись може з будь-ким. Навіть з Кайлом Вокером, з яким буде очна дуель.
А таку світлину пам'ятаєте? Молодий Євген Коноплянка і ще молодший Кайл Вокер. Після кількох очних поєдинків, як зізнався сам англієць, він думав, що завершить кар'єру у збірній.
Коли мені було двадцять років, я дебютував за збірну Англії у матчі проти збірної України. Перші шістдесят хвилин гри я не міг не те щоб відібрати в Коноплянки м'яч, а навіть доторкнутися до нього. Він був наче Роналду, дуже сильний. Грати проти Коноплянки було справжнім жахом.
А цей постріл Коно у ворота Джо Харта на Вемблі пригадуєте? Може, варто повторити історію? Матч Англія-Україна двадцять шостого березня відбудеться саме на Вемблі. А що по статистиці в цьому сезоні у Євгена? У всіх турнірах за Краковію Євген Коноплянка провів вісімнадцять поєдинків. При цьому в середньому на полі перебував годину ігрового часу, забив три м'ячі та віддав дві гольові передачі. А ще так же часто обігрує суперників і більшість обіграшів успішні – сімдесят два відсотки. Та й у збірній України статистика вінгера солідна – вісімдесят шість матчів, двадцять один гол та п'ятнадцять асистів. Давайте порівняємо рекордсменів нашої збірної. Коноплянка третій у списку бомбардирів. До найближчих конкурентів далекувато. А от за кількістю матчів Євген аж на сьомій сходинці.
То був перший крок, чому я взагалі хотів клуб поміняти. Я не грав, треба було щось думати, щоб повернутися до збірної. Думав, якщо все добре, буду у формі, то повернусь.
Давайте порівняємо склади збірної в останньому на даний момент матчі Коноплянки в стартовому складі проти Швейцарії у дві тисячі двадцятому та останній матч збірної вже без Коноплянки у дві тисячі двадцять другому проти Шотландії. Із тих, хто брав участь у обох поєдинках – Матвієнко, Тимчик, Малиновський, Ярмоленко та Яремчук, який двічі виходив на заміну. Але не забуваємо і про травми футболістів. Відтак, Миколенко через ушкодження пропускав матч з шотландцями.
Виходить, м'яч забирає, розпочинає контратаку своєї команди. На лівий фланг м'яч спрямовує два в два. Повертаються захисники Чорноморця. Франко Джеджа переслідує Коноплянку. Коноплянка на ударній позиції пробиває! І це два нуль. Мені здалося, що повз пройшов м'яч, врізавшись там у рекламні щити. Це два нуль. Євген Коноплянка, сольний прохід.
Скористався Дніпро. Скористався тим, що Чорноморець пішов вперед.
А це вже, скажімо так, свіжий Коноплянка. Техніка і контроль м'яча досі на високому рівні. У матчах за Краковію неодноразово доводив – обіграти та грамотно підставитись під фол – святе. Тож вийти на заміну і ще раз спробувати повозити Кайла Вокера та інших гравців збірної Англії Євген Коноплянка досі спроможний. Підтримає атмосферу у команді, дасть кілька порад молодим, а якщо буде можливість, то і сам покаже, на що здатен нинішній Коноплянка. Попри свій уже немалий вік, українець коштує за версією Трансфермаркт всього сімсот тисяч євро. Але ж цифри важливі.
Бажаємо Євгену Коноплянці довести, що його не просто так викликали до національної збірної України. Досвід, техніка та розуміння гри присутні, а значить, буде результат.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.